Вітаю! Мене звати Дарина Кузьменко, і сьогодні я хочу поділитися з вами свідоцтвом слави Божої, як Бог зцілив мене від ювенільного ревматоїдного артриту. Народилась я повністю здоровою дитиною, і у 8 місяців мої батьки помітили, що в мене почали набрякати пальці. Вони одразу повели мене в лікарню, і лікарі довгий час вони не могли поставити мені ніякий діагноз, вони не могли сказати, що зі мною, чому мої суглоби вони набрякають. Вони поставили мені гіпс, і потім, коли його зняли, побачили, що ще більше суглобів вони почали набрякати. Почали набрякати мої коліна, лікті. Мої батьки ось так розрізали на мені одяг, бо мої руки вони не згиналися, я перестала ходити. І з часом мені поставили діагноз ювенільний ревматоїдний артрит. І це було на той момент дуже страшно. І мої батьки почали возити мене по лікарнях. Я лежала в тих лікарнях місяцями, приймала серйозні препарати, гормони, і потім з часом мені поставили інвалідність. Мої батьки вони не хотіли приймати цей діагноз в моє життя, тому вони завжди вірили, завжди молилися. Також вони зверталися до різних служителів, щоб вони також молилися за моє зцілення. Але коли мені зменшували дозу гормональних препаратів, мій стан починав зразу погіршуватись. Потім на одному зі служінь мої батьки вони почули слово від служителя про раптові стріли дьявола. Вони почули, що дьявол він може пускати раптові стріли в життя людини, і так само раптово Бог ці стріли може і забрати життя. Вони прийняли це відкриття в своє серце, і вони побачили, що так само, як дьявол раптово дав мені цей діагноз, так само Бог раптово і зцілить мене повністю. І після цього відкриття мої батьки взяли на той час велику для них жертву, віддали Богу. І потім я поїхала на обстеження в лікарню, і лікарі вони сказали, що я більше не потребую статусу інвалідності, що мені можна не так часто приїжджати в лікарні, але все одно той діагноз він був в моєму житті. І після цього обстеження мої батьки прийняли рішення, що вони повністю перестануть давати мені гормональні препарати, що я повністю буду жити звичайним життям. І після того, як я вже нічого не приймала, я приїхала на обстеження в лікарню, і коли лікар мене дивився, він був шокований, тому що мій стан він став набагато кращий без тих препаратів, без яких я раніше не могла ходити. І На даний момент в мене немає інвалідності, мене нічого не турбує, я живу повністю здоровим життям, мої ноги вони ходять, руки вони згинаються, ніяких набряків немає, і я вірю, що це слава Божа в моєму житті, це було його зцілення. І я хочу надихнути вас, що якщо ви або ваші близькі зараз проходять якісь труднощі, якщо вони мають якісь хвороби, то ніколи не припиняйте вірити, ніколи не припиняйте молитися, і Бог обов'язково явить свою славу у вашому житті.